21. Це той вік, коли все життя ще попереду, коли будуєш плани на майбутнє, навчаєшся, мрієш та насолоджуєшся молодістю. Але іноді реальність виявляється зовсім інакшою. Іноді вона випробовує нас на міцність, вщент розбиваючи серце. Богдану було 11, коли у 2014 році розпочалася війна. Змалку він був патріотом, любив Україну, його надихали мужність та міць наших військових. Тож через 7 років, коли його призвали на строкову службу, він, не вагаючись, вступає до лав Збройних сил України. Вже під час повномасштабної війни у 2023-му Богдан підписує контракт. 22 листопада смуток та тиша сповила село Роздольне Зміївської громади. Лиха звістка сколихнула маленький населений пункт. На щиті додому повернувся мужній герой та земляк Богдан Соловей. На прощанні з воїном так багато молоді, однокласники, друзі, сльози на очах і невимовний біль, чорна порожнеча в очах рідних, непоправима втрата для бойових побратимів. Не дивлячись на молодий вік, наш земляк був професійним бійцем, мав повагу серед побратимів. Усі завдання виконував відважно, без остраху й сумнівів. Він знав, що знаходиться на своєму місці. За вагомий особистий внесок у збереження обороноздатності України, зразкове виконання військового обов'язку у відсічі збройної агресії проти України, бездоганну службу та високий професіоналізм Богдан був нагороджений грамотою та подякою від керівництва частини. Богдан Соловей виріс у селі Роздольне на Зміївщині, навчався у Таранівській школі. Маленького Богдана згадує його вчителька. Вона ділиться, що хлопець завжди був душею класу. Після школи Богдан вступив до Харківського профліцею будівельних технологій. Потім продовжив навчання в регіональному центрі профосвіти інноваційних технологій будівництва та промисловості. Там Богдан теж мав успіх, неодноразово ставав переможцем конкурсу фахової майстерності з професії електрозварник. Він мав багато друзів, мав люблячу родину, мав плани та мрії. Богдан не встиг створити власної сім'ї. Його серце назавжди зупинилося у 21.
Загинув солдат Богдан Соловей, заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А-4722, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок 16 листопада 2024 року в районі Куп'янська. Висловлюємо щирі співчуття близьким, рідним, друзям та побратимам. Вічна та світла пам'ять Богдану. Герої не вмирають.